З нагоди Міжнародного дня людей похилого віку та Дня ветерана тридцятого вересня у територіальному центрі соціального обслуговування пройшов День відкритих дверей. Цього дня голова Світловодської М Т Г Андрій Маліцький долучився до привітань людей поважного віку та поспілкувався з ними в неформальній обстановці. Кожен мав можливість поставити питання, які цікавили, та просто поспілкуватися. Крім того, всі присутні ознайомилися з формами та методами роботи по наданню соціально-побутових послуг, особисто поспілкувалися з спеціалістами, побачили, як надаються послуги та отримали відповіді на свої запитання. Зазначимо, що у терцентрі працюють виключно фахівці, а найбільшим попитом тут користуються послуги перукаря, швачки та консультацією лікарів.
Що медицина в нас безкоштовно надається в територіальному центрі. Всі послуги медичні сестрички роблять аналіз глюкометрія, аналіз крові на сахар, вимірюють артеріальний тиск, вимірюють температуру тіла, вагу тіла. Все це надається безкоштовно. Також у нас є кімната масажисти. Масажисти теж послуги всі безкоштовно. У нас є ще соціально-побутові послуги, там, де перукар, там, де дрібний ремонт і прання. Ці послуги
Якщо ви хочете звернутися за послугою, отримати консультацію або стати на облік, вам необхідно звернутися до місцевого терцентру.